Пам'ятай, ти не виграєш битви, якщо не молитимешся, вибір завжди за тобою. Покірний і люблячий Отче Піо, прошу тебе, навчи також і мене покори серця, щоб і я був зарахований до грона немовлят із Євангелія, яким Отець обіцяв об'явити таємниці свого царства. Допоможи мені, щоб я молився невтомно і був певний, що Бог знає, чого я потребую, ще перш ніж я про це не попросив. Дай мені погляд віри, щоб я вмів одразу розпізнавати убогих і стражденних обличчя самого Ісуса. Підтримуй мене у час боротьби й випробовувань, а якщо впаду, то вчини, щоб я пізнав радість, яка плине із таїнства примирення. Перекажи мені твою сердечну прив'язаність до Марії, Матері Ісуса і нашої Матері. Супроводжуй мене у земному паломництві до щасливої вітчизни, до якої також і я сподіваюся дійти, аби навіки споглядати славу Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, Твоє царство недалеко, і Ти дозволяєш брати участь у Твоєму тріумфі на землі, щоб ми колись могли мати частку в Твоєму царстві на небі. Спасати душі можна тільки невпинно молячись. Вчини, щоб я, не стримуючи проголошення Твоєї любові, прикладом і вчинками проголошувала Твою божественну велич. Візьми у власність моє серце тепер, щоб мати його колись у вічності, щоб я ніколи не посмів втікати з-під Твого панування. Нехай ані життя, ані смерть не зможуть відлучити мене від Тебе. Нехай життя черпає у Тебе потоки любові, щоб виливати її на всіх людей. Нехай любов спричиняє мені смерть для гріха і воскресіння з Тобою, щоб кожної миті я міг жити тільки Тобою і готувати для Тебе якнайбільше місця у серцях.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Будь певний, що більша інтенсивність атак сатани, то ближче до твоєї душі є Бог. Залишайся зі мною, Господи, бо Ти конче потрібен мені, щоб я не забув за Тебе. Залишайся зі мною, Господи, бо Ти моє світло, і без Тебе я в темряві. Залишайся зі мною, Господи, покажи мені свою волю. Залишайся зі мною, Господи, щоб я почув Твій голос і відвідував і слідував за Тобою. Залишайся зі мною, Господи, якщо Ти хочеш, щоб я вірним був Тобі. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа й Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Моліться багато і принесіть жертви за грішників. Подумайте про те, що багато душ іде до пекла тому, що нема кому за них молитися і приносити жертви. Милосердний Спасителю бідних грішників, змилосердися над душами, які живуть у пітьмі гріха, і навіть не думають про небезпеку вічного прокляття, яке загрожує їм. Ти помер за їхнє спасіння, щоб ніхто з них не загинув, але щоб усі повернулись до свого Небесного Отця, який післав тебе в світ не погубити, а спасти засліплених грішників. Ласкавий пастирю душ, прожени темряву з їхнього розуму, покажи марність їхніх земних мрій і розкоші, зворуш ласкою їхні затверділі серця та витягни їх з гріховної пропасти, до якої запровадив їх гріх і підступ сатани. Ісусе, Ти можеш спасти їх, бо милосердя Твого люблячого серця не має обмежень. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Коли приходимо перед образом Матері Божої, треба говорити: «Вітаю тебе, о Маріє, привітай від мене Ісуса. Матінко найсвятіша, послухай, я люблю тебе більше, ніж усі створіння на землі у небі». Після Ісуса це зрозуміло само собою, але я роблю тебе, свята Діво Маріє. Люблю тебе, у цілому світі поміж жінок не народилась подібна до тебе, дочко й слугиня найвищого Царя, Небесного Отця, Мати найсвятішого Господа нашого Ісуса Христа. Улюблена Духа Святого, молися за мене разом зі святим Архангелом Михаїлом, усіма силами неба і всіма святими до Твого найсвятішого улюбленого Сина, Господа і Вчителя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву.